Вітаю, друзі, на каналі «Енергійне життя». З вами Оксана Каменецька, українська мотиваторка. І не гаючи часу, ми одразу починаємо нашу важливу розмову. Сьогодні ми звернемося до мотивації сталевого Миколаєва, і мені у нагоді стане моя книга «Прокидайся і дій». Саме вона розповість нам, який має бути в нас внутрішній діалог із собою, задля того, аби відкрити для себе можливості, відкрити свій потенціал, почати рух вперед і рухатися до своїх цілей, взагалі не оглядаючись на будь-які зовнішні обставини і перепони. Дуже багато людей питають, що таке от дуже зараз популярне слово коучинг. Дуже багато є коучів. Що це взагалі за професія і е, як це можна досягнути успіху, коли якась людина просто задає тобі якісь питання? Звичайно, якщо ми все життя не знали, що це таке, знали всі, що таке психологія, хто такі психологи, які можуть бути розмови з психологами, як вони можуть допомогти. Але тут з'явилися коучі, і їх є дуже багато. То що це за такі питання, чим вони можуть бути корисними і чи справді це допомагає нам розкрити свій потенціал? Оскільки насправді це дуже просто. Хтось тобі задає якісь питання, а в тебе починає змінюватися життя. Взагалі це можна в це повірити, чи воно того варте? Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, повірте, це буде вам корисно і цікаво. І якщо у вас немає книги «Прокидайся і дій», яка є в комплекті книг, які я зараз щойно вам показала, то особливо вам буде це цікаво, оскільки ви зараз все дізнаєтеся від мене, від авторки. Отже, ми одразу будемо спиратися на перший розділ цієї книги «Чого ви хочете від життя». Я є автором одинадцяти книг, і у багатьох моїх книгах, які були написані і до видання «Мотивація сталевого Миколаєва», є такий розділ «Чого ви хочете від життя». Книги були різною мовою, але все одно цей розділ завжди був. Звичайно, треба починати саме з того, щоб визначитися. Давайте зараз не будемо думати про коучів, психологів або інших людей. Ми сьогодні будемо говорити лише про те, як ви можете допомогти самі собі. І з чого почати свій, так би мовити, саморозвиток, тобто почати рухатися до якихось позитивних змін у своєму житті, щоб це не було дуже напряжно, так би мовити. Отже, ми одразу відкриваємо перший розділ цієї книги. І я вам його зараз покажу. От так само він і виглядає. Чого ви хочете від життя? І е, одразу ми почнемо працювати з питаннями, які можуть вам допомогти стати у нагоді. Своїм е, читачам книг я кажу одразу, Ви не працюєте з книгою так, що ви її прочитали. Це не художнє видання, це не якийсь літературний роман або детектив. Книги з саморозвитку – це ті книги, які ви, дивлячись в очі автору, ви працюєте із своїм життям. Тому ви берете блокнот, який ви виділяєте спеціально для того, щоб попрацювати із своїм життям. І всі вправи, що зазначені у, ці, у цих книгах, ви починаєте робити одразу, читаючи книги. Бо, знаєте, як каже Бодо Шефер, якщо ви не почали щось робити протягом сорока восьми годин, як ви прочитали книгу, ви ніколи вже цього не зробите. Тому одразу, якщо вам це цікаво, як змінити своє життя, починаючи із правильних запитань собі, то візьміть зараз аркуш паперу і спробуйте з цим попрацювати. Отже, дивіться, усвідомте головне, чого ви хочете від життя. Саме такий параграф цієї книги. І він нам розповідає про те, що не можна зовнішніми факторами якимось, інші люди, сторонні, не можуть вас змусити почати рухатися вперед. Це просто неможливо. Вся ця зовнішня мотивація, це все таке дурниці, воно працює лише під час семінару або якогось креативного тренінгу, де всі потанцювали, воно все драйвово, помахали руками, і все воно дуже так яскраво, ти накопичуєш енергію, але потім ти повертаєшся додому, не відчуваєш нічого. Чому це відбувається? Тому що ви не визначили для себе, чого ви хочете насправді. Це запитання треба задавати собі в той момент, коли ви взагалі відчуваєте, що ви не знаєте, що далі робити, куди рухатися. Спробуйте задавати це питання собі, чого я хочу від життя. Просто постійно думаючи от про це запитання. От воно має крутитися у вас у голові. Ви ходите пішки, ви йдете до магазину, повертаєтеся з магазину, смажите яєшню, п'єте каву, все одно спитайтеся, чого я хочу від життя, чого я хочу від життя. У певний момент, коли кількість цього запитання у мозку накопичиться, ви почнете отримувати якісь правильні відповіді. Вам душа, якщо хочете таким словом назвати, ваш внутрішній голос почне відповідати, чого ви хочете від життя насправді. І це буде для вас як стартова точка. Але щоб закріпити відповіді правильні, які дає вам внутрішній голос, чого ви хочете від життя, ви маєте собі задати друге питання, яке також зазначено тут у книзі. Чому для тебе це так важливо? Ви спілкуєтеся із собою, наче із добрим другом. Розумієте? А, тобто ви питаєте, чого ти хочеш від життя? Внутрішній голос каже, я хочу цього, цього, я хочу досягнути чогось, я хочу щось отримати від життя, хочу кудись поїхати, хочу якихось красивих стосунків, або хочу вирівняти стосунки у родині, або я хочу кар'єрного зростання. Це відповідає ваш внутрішній голос. І це вам ніхто не нав'язує ззовні. Але коли ви отримаєте такі відповіді, ви маєте запитати тоді себе, а чому для тебе це, це так важливо?
І ви зараз можете відчути, скільки разів я повторюю одні й ті самі запитання. Це важливо саме для того, щоб у вас почалася робота із підсвідомістю. І коли ви отримаєте відповіді, які йдуть від вашої від глибини душі, як щойно вони вспливуть до рівня свідомого, коли ви їх усвідомите, від того моменту вам життя почне підкидати якісь певні рішення, певні інструменти, може познайомити вас з якоюсь людиною. Тобто життя буде давати підказки, починай рухатися у цьому напрямку. А, а чому цього не відбувається без цих запитань? Та тому що просто ваш внутрішній потенціал, він є як наче сплячий. Тобто ви просто не знаєте, чого ви хочете, ви цього не відчуваєте. От щойно ви це підняли на поверхню і відчули, чому це так важливо. Дуже багато людей дають відповіді, чому це так важливо, дуже несподівано, але це головні відповіді. Ви можете відчути, що чому для вас важливо досягнути якоїсь мети, або щось зробити, або щось отримати, або насправді зробити якусь користь суспільству, людям, наприклад. А відповідь може бути така: от якщо я цього не зроблю, я втрачу повагу до себе. Якщо ваш внутрішній голос скаже таке, то ви точно будьте впевнені, ви знайшли відповідь правильну. Оскільки від, від того залежить ваш рух подальше вперед. Але на цьому ми не зупиняємося. Це лише два запитання, а їх дуже багато. Тому саме тут у книзі, зараз я буду до неї звертатися як до шпаргалки, але ж це моя книга, я є авторкою, маю право. Я пропоную вам створити собі розгалужений список питань для самореалізації. Для зручності у книзі ці запитання розподілені на сім сфер життя. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Кожна сфера, вона от виділена окремою цифрою. Неважливо, у якій вони йдуть черговості, важливо, які запитання треба задавати собі. І давайте прямо зараз я зачитаю вам ці запитання, оскільки це є книга і це є не секрет. Тобто мені було б дуже корисно, якщо ви візьмете блокнот і будете просто певним чином ставити паузи після того, що я буду казати, і ви будете собі відповідати на ці запитання, записуючи тільки відповіді. Вам не потрібні запитання. Вам тільки ви відчули, що я, про що вас питаю, а ви записуєте собі відповідь. Тому саме зараз давайте спробуємо звернутися до тих запитань, які ви можете задавати самі собі. Ось дивіться, як це працює. Беремо першу сферу життя, яка має назву самопізнання та самооцінка. І такі запитання. Хто я насправді? І що для мене важливо?
Тобто це є самоусвідомлення. Що мене мотивує і надихає? Які мої сильні сторони, які я використовую у житті? Справа в тому, що, як правило, люди працюють не за життєвим призначенням, а просто мучаються, да, страждають от, заради грошей, заради зарплатні. Тому що вони використовують у своїй роботі не сильні сторони, а слабкі. І от через це, це вже не робота, це, ну, якісь е, суцільні страждання. Іноді жінки ввечері кажуть: о, ще сидіти на роботі ще дві години, страждати тут, терпіти. А так же це все, все життя проходить, так? Дуже часто жінки у бухгалтерії таке кажуть, я чула сама багато разів. Оскільки, наприклад, в неї такий творчий був потенціал, вона могла або танцювати, або співати, або взагалі творча, креативна людина, але її батьки сказали: ти маєш вчитися на бухгалтера, будеш завжди при грошах. І от е, людина живе і все життя займається роботою, яку вона не любить. І далі, наприклад, таке запитання важливе у цій сфері життя. Що мене стримує? Які мої страхи і обмежуючі переконання? Ну, в цьому взагалі-то полягає вся сіль. А, далі. Я не буду зачитувати всі запитання, бо якщо вам це стане цікаво, у нагоді ви можете завжди звернутися до мене на мій e-mail, який вказаний а, під цим відео, і замовити цей комплект книг. Ви можете попрацювати з цими книгами самостійно. Але е, мені дуже важливо, щоб якщо ви зараз відкрили це відео і дивитесь його, тобто ваша душа потребує цих знань. Друга сфера – цілі та мрії. А, які в мене є життєві цілі на найближчий час і на довгий час? А, а чому я хочу досягнути цих цілей? А чого я не досягаю через свої страхи? Чому ви не рухаєтеся вперед? Ви собі це відповідаєте. І дуже важливе відкрите запитання, які нові навички або знання мені потрібні для досягнення цілей. Це мова йде про те, що ви відкриті для знань, ви готові навчатися новому, тільки ж треба знати, чому навчатися, чому ви хочете себе присвятити. Третя сфера – здоров'я і благополуччя. А як я себе почуваю фізично і емоційно? Таким чином ви робите свій аналіз. На цьому каналі є відео саме як проаналізувати свій психологічний стан саме зараз. Дуже проста методика, рекомендую вам подивитися обов'язково це відео. Чи достатньо я піклуюсь про своє здоров'я, фізичне і психічне? Що я можу зробити для того, щоб бути більш енергійною і життєрадісною людиною? Тобто, які я можу робити дії, як я можу змінити свої звички на позитивні і правильні, для того, щоб моє здоров'я покращилося? Погодьтеся, це дуже важливі питання. Хіба ми запитуємо себе про це кожного дня? Далі. А, наступне питання, чи балансую я між роботою, відпочинком і особистим життям?
Ми повертаємося також до методики, яка вказана вже є, так, це відео на каналі «Енергійне життя». Тут це колесо життєвого балансу. Тобто треба перевірити, чи є у вас у житті баланс. Це лише три сфери ми пройшли. Далі, сфера життя відносини. Чи я задоволений своїми стосунками з близькими людьми? Проаналізували, подумали, так чи ні. Далі, чи є в моєму оточенні люди, які мене надихають і підтримують, а чи є такі, які мене тягнуть вниз? Записуєте списком окремо тих, окремо тих. Хоча б ви будете це знати свідомо. Далі, чи я хочу бути і можу я бути кращим другом, партнером? Чи варто мені з кимось переглянути свої стосунки і встановити нові особисті межі? А, коли ми даємо такі відповіді на папері, а, минає лише година-дві і починаються такі усвідомлення, думаєш, як я раніше цього не усвідомлювала, так? Далі, п'ята сфера – робота і кар'єра. Те, про що ми казали, чи я відчуваю задоволення від своєї роботи, чи відповідає моя робота моїм інтересам. Тут ми говоримо не про свої сильні сторони, а взагалі про інтереси. Тобто, чого ви хочете від життя? Може, ви хочете чогось взагалі іншого, іншої самореалізації? Чи достатньо я віддаюся своїй справі, чи роблю це лише заради грошей? Бачите, як різні сфери життя перекликаються. Вони просто як єдиний механізм, так? Наступне. А що я хочу змінити у своїй професійній діяльності? Оці питання, вони не є закриті. Вони не кажуть нам, чому, от, е, чому я невдаха? А відповідь одразу від мозку – тому що, тому що, тому що, тому що. Ми задаємо собі запитання, як покращити своє життя, що можна зробити, що можна усвідомити, що можна переглянути, які зробити покращення, чому новому навчитися. От саме і це є коучинг. От все таке незрозуміле слово, воно дуже просто е, пояснюється. Ви просто самі з собою спілкуєтеся, наче з другом, і тільки обов'язково записуєте те, які відповіді вам дає ваша душа. Чесно, звичайно. І ви нікому не маєте це показувати, це лише ваше. І ще дві сфери, про які ми зараз поговоримо, тому дивіться обов'язково це відео до кінця. Ми зараз розглянемо ще дуже важливі моменти. Сфера життя фінанси. Вона йде окремо від роботи. І ми задаємо собі такі запитання. Чи контролюю я свої фінанси належним чином? Які в мене є фінансові цілі на найближчий час? Ми можемо взяти три місяці, наприклад. І довгостроковий період, це, наприклад, на десять років. Добре туди зазирнути, тобто записати собі, а чого б ви хотіли, яким ви життя бачите через десять років з точки зору своїх фінансів. Чи я можу собі дозволити те, чого хочу? А може, варто мені переглянути мої витрати?
А, чи я можу більше заощаджувати, або чи я можу більше інвестувати, або я можу навчитися інвестуванню. Так? Чому я хочу навчитися з точки зору фінансів? Що я можу зробити, щоб позбутися боргів або інших зобов'язань? Це окреме запитання, воно полягає в іншій сфері. І якщо зараз для вас це є актуально, як я можу позбутися від боргів, то я вам дуже рекомендую подивитися відео на цьому каналі, яке має назву «Прощення, що зцілює». Це відео про пробачення, оскільки це є ключем для того, аби в вашому житті почали відновлюватися фінансові ваші ресурси, щоб все вирішити. Звичайно, на це потрібен час, але зверніть увагу на те, що мова йде про пробачення лише яке стосується вас особисто, а не в цілому країни, не війни. Це тільки ті речі, на які ви можете вплинути, що ви можете переглянути. Тоді, подивившись це відео, ви зможете певні речі усвідомити, і це допоможе вам позбутися боргів. Якщо це для вас актуально, мені дуже приємно, що я змогла вам цим допомогти. І наступна окрема сфера життя, вона має назву саморозвиток. Це як сфера духовність, дуже часто люди на це взагалі не звертають увагу, але це є дуже важливо, оскільки треба а, працювати над собою все життя не тільки з точки зору професійного зростання, але все ж таки і іноді згадувати і про свою душу. Отже, чого я прагну навчитися найближчим часом? Які сфери мого життя потребують змін або розвитку? Це знов я звертаю вашу увагу на колесо життєвого балансу. А, наступне, які звички чи підходи до життя мені заважають рости? Тобто особисте зростання – це взагалі-то про зміну своїх звичок і про зняття своїх обмежуючих переконань. Наступне, чи достатньо часу я витрачаю на самовдосконалення і навчання? Ви можете відповісти ні, а при цьому ви будете думати, ну і як я, і, і що? Ну, недостатньо. Ну тоді згадайте, скільки часу ви витрачаєте на соціальні мережі, або на ігри у телефоні, або на просто марну трату часу, на те, що ви гортаєте стрічку новин і від того накопичуєте масу купу негативу. Так? Тобто весь цей час, якщо ви вивільните, ви зможете читати якусь розумну книгу, яка допоможе вам змінювати життя. І ще одне запитання, на якому ми вже будемо завершувати це відео, воно звучить так. Що надихає мене стати кращою версією себе щодня? Дуже часто в тренінгах особистого зростання ми чуємо такі слова: «Станьте кращою версією себе».
Це означає, що я не порівнюю себе з іншими людьми. Я порівнюю себе щодня із собою вчора. Чи стала я сьогодні краще, ніж я була вчора? Тобто, що я робила сьогодні цілий день задля того, щоб я була краще, ніж була вчора? Чому я навчаюся, які книги я читаю, з якими людьми я спілкуюся, чи вони мене надихають, чи я читаю історії про успіх інших людей, чи накопичую я позитив, чи роблю я добрі речі, чи роблю я правильні речі, чим я просто наповнюю свій мозок, свою душу і яким чином я ставлюся до свого тіла, тобто до свого здоров'я. І якщо ми почнемо виходити з цього підходу, стати кращою версією себе, тоді ми починаємо працювати із усіма сферами нашого життя поступово, просто усвідомлюючи те, що було не так і що можна зробити, що робити на краще. Оскільки діалог той, який запропонований от у цій книзі «Прокидайся і дій», як досягти успіху і підніматися після всіх ударів долі, ця концепція дає відкриті питання, вона відкриває рух і вона дає вам можливість спілкуватися із собою завжди, як з людиною-переможцем. Але якщо ви цього не будете робити і будете спілкуватися із собою з точки зору негативу, що в мене поганого, що в мене не так, а чому в мене все не так, а хто винен у цьому, а той винен, чи я винен, цей діалог ні до чого доброго не веде. Ви можете порівняти одразу, от бачите, два підходи. Тому мотивуйтеся зсередини, надихайтеся своїми цілями, своїми внутрішніми переконаннями. Хай ваші бажання, ваші е, життєві прагнення ведуть вас до покращення вашого життя, до покращення життя ваших близьких. Хай це буде на благо людей, на благо нашої країни. Сподіваюся, що відео вам було корисне, ви напишете про це у коментарі, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на канал «Енергійне життя», тут вже понад сто сімдесят корисних відео, які вам допоможуть. Якщо ви хочете отримати комплект книг «Мотивація сталевого Миколаєва», завжди звертайтеся до мене, книги завжди є, і вони мають дуже-дуже чудову енергетику та надихають до змін. З вами була Оксана Каменецька. До зустрічі на каналі «Енергійне життя».